Добрий день, шановні учні 6 класу. Сьогодні ми працюємо над проєктом з предмету досліджуємо історію і суспільства. Тема навчального проєкту Люди первісної доби на території України, стоянки та культури. Ця робота допоможе вам по-новому подивитися на минуле нашої країни, співвіднести його з тим. Що відбувалося на землі за первісних часів. Це також шанс попрацювати разом і отримати результати кращі за всіх. Предки нинішніх українців оселилися на території, яка вже мала давню історію. Археологи знайшли на українських землях пам'ятки, що відповідають кожному з етапів розвитку первісного суспільства. Запрошуємо вас дослідити це. Об'єднайтеся групи з 5 шести 6 осіб та оберіть завдання. Під час підготовки до презентації результатів його виконання дослідіть обрану вами стоянку первісної людини на території України. використовуючи матеріали і знайдені Вами відомості в інтернет-жерелах. Завдання для груп. Перше. Стоянка часів палеоліту біля села Королеве, Закарпаття. Друге. Стоянка у гроті, який Коба в Криму. Третє. Мізинська стоянка у Чернігівській області. Четверте: Стоянка ігрень у Дніпрі. П'яте. Дунайська культура на Волині й Поділлі. Шосте. Оберіть за допомогою інтернет-жерел будь-яку іншу стоянку чи культуру людей первісної доби на території України. Підготуйте комп'ютерну презентацію відео, послідовно відповідаючи на запитання. Перше. До якого періоду первісності належить досліджувана стоянка? Які його хронологічні рамки? Друге. Якого типу люди, предки людини перебували тут? Третє. У яких природних умовах, на вашу думку, жили мешканці стоянки? Четверте. Які знаряддя праці і як їх використовували мешканці стоянки? П'яте. Про які заняття мешканців стоянки свідчать археологічні знахідки? Який тип житла характерний для мешканців стоянки? 7. Які ще стоянки 4-5 цього періоду ви знайшли на карті? Восьме. Забішіть здобуту інформацію у таблицю Первісні стоянки на території України. Період та час існування. Назва і місце досліджуваної стоянки та інших стоянок. Тип людини. Природні умови. Знаряддя праці і заняття людей. Тип житла. Третє завдання. Презентуйте результати роботи класу. Якщо у вас є сайт класу школи. Розмістіть на ньому презентації і коментарі, усні чи письмові. Під час презентації групами результатів роботи. У зошитах занотовуйте у таблицю і результати їхньої роботи. Матеріали для групи першої на сучасній території України. Предки людини з'явилися в епоху раннього палеоліту близько 1 мільйона років тому. Найдавнішою пам'яткою цього часу в Україні є стоянка у мальовничій місцевості біля села Королевого на Закарпатті. Кістяні рештки найдавніших мешканців, як і кісток тварин, на яких вони полювали. Археологи на цих стоянках не виявили. Втім, вчені за знайденими знарядями праці припускають, що це пітикантропи. Серед найдавніших тамтешніх знахідок виготовлені з каменю прості ручні рубила, скребла. У руках первісної людини рубило було універсальним знаряддям. Залежно від ситуації, воно виконувало роль сокири, кайла або метального каменю під час полювання. Скребла та різці первісні люди використовували для оброблення туш впольованих тварин. Археологи вважають, що пітекантропи використовували також як знаряддя праці уламки кісток, гострі палиці та кору дерева як таці для збирання їжі. У період раннього палеоліту, міжлідовикові часи, природні умови були сприятливими для людини. Клімат був помірним. Рослини і тваринний світ різноманітним. Окрім полювання, люди займалися збиранням рослинної їжі, живилися корінцями, молодими паганами рослин, ягодами та іншими плодами, слимаків, їстивних комах, пташиних яєць полювали на дрібних тварин. У пошуках їжі часто переходили з місця на місце. Внаслідок мандрівного способу життя. Вони взагалі не будували постійних жител або задовольнялись халабудами з гілляччя. На першому рисунку розгляньте кам'яні знаряддя праці зі стоянки Королеви. На другому рисунку зовнішній вигляд пітикантропа. Матеріали для другої групи. За часів середнього палеоліту новим видом. Людину подібної істоти став неандерталець. Близько 200 тисяч років тому на землі почалося похолодання. Нові природні умови змусили неандертальців активніше боротися за існування. Вони почали обігріватися та урізноманітнили харчування, смаженням м'яса та інших продуктів. Неандертальці заселяли придатні до життя печери та гроти, у кожному з яких. Проживало по дві чотири сім'ї, що складалося шести семи осіб. Рисунок перший знаряддя праці людини середнього палеоліту. Одну зі стоянок неандертальців було знайдено у гроті Кії Коба неподалік від Сіферополя в Криму. Вони тут жили близько 140 тисяч років тому. Неподалік від гроту є джерело, яким користувалися неандертальці. У печері збереглися сліди вогнищ і золою і вуглинками. Безліч кісток тварин, що стали мисловською здобиччю неандертальців, вкраплення червоної вохри, що вживалася людьми для татуювання тіла. Всюди, у печері, зустрічаються розколоті каміння, знаряддя, кістки тварин, вуглинки. У великій кількості представлені оброблені гостроконечники, скребла, а також ножі зі спинкою. Основним джерелом існування людей з кіїк коба було полювання на велику і дрібну дичину. Як свідчать знайдені кістки тварин, люди полювали на мамонта, зубра, сайгака, оленя, шерстистого носорога, диких коней і кабанів тощо. Також в гроті було знайдено рештки близько 50 видів птахів. У гроті кіїк Коба археологами було виявлено частину скелета жінки, покладеної на правий бік у скорченій позі в неглибоку яму. Поблизу розташовувалося поховання шести восьмимісячної дитини, теж покладеної у скорченому утробному положенні. Це дало підстави для вчених стверджувати. Про піклування неандертальцями про померлих. І навіть зародження релігійних вірувань. Рисунок другий: Поховання жінки з печери Кіїк Коба. Рисунок 3. Діорама. Стоянка неандертальців у печері Кіїк Коба. Матеріали для третьої групи. Археологи виявили на території України поселення людей часів пізнього палеоліту 35-10 тисяч років до нашої ери. Тогочасний клімат України характеризувався різким похолоданням, що було пов'язане з наступом льодовика. Земля перетворилася на лісотундрову зону, змінився тваринний і рослинний світ. На зміну неандертальцеві приходить кроманьйонець, людина розумна, яка вже не просто є споживачем дарунків природи. Провідною галуздю господарства залишалося полювання на тварин, щоб забезпечувало людей м'ясом. Шкіри великих тварин йшли на покрівлю для жителів, а дрібних на виготовлення одягу, з кісток. Та рогів виготовляли знаряддя праці і побутових виробів, творів, мистецтва, прикрас. Частина кісток тварин, багатих жиром, використовувалася як паливо. Полювання на тварин, особливо великих і стадних, здійснювалося колективно. Суворі зими та північні вітри змушували людей шукати захисту від холоду і непогоди в природних печерах. І гротах, або споруджувати спеціальні житла. Однією з найяскравіших пам'яток того часу є мізинська стоянка, розташована на схилі широкої балки на площі понад 1 тисяч квадратний метр. Це було досить тривале поселення родового колективу, що полював на Мамонта, волохатого носорога, північного оленя, ведмедя, вовка, вівцебика, Песця та інших тварин. На стоянці археологи відкопали решки п'яти круглих жител діаметром близько 7 метрів, обкладених кістками мамонтів і оточених господарчими ямами, вогнищами, рештками господарчої діяльності, виробами з каменю, кістки, залишками життєдіяльності було виявлено чимало кісток впольованих тварин. І знайдене велику кількість знарядь праці: крем'яні різці та скрипки, ножі, вістря, проколки, різноманітні вироби з кістки та рогу тощо. Втім, найбільшу цінність для археологів становить тогочасний унікальний набір прикрас і витворів мистецтва з кістки та бивня мамонта, підвіски, браслети, прикрашені орнаментом. Численні стилізовані фігурки жінок, так звані пташки, прикрашені геометричним гравіюванням. А в одному з жител археологи виявили п'ять великих кісток мамонта, розмальованих червоною вохрою. Деякі дослідники вважають їх давніми ударними музичними інструментами, які застосовувалися для супроводу танців. На першому рисунку мізинська стоянка. На другому орнаментовані браслети і збивня мамонта з поселення мізин. Матеріали для четвертої групи. Близько 10-8 тисяч років у добу мезоліту в результаті потепління на землі остаточно зникли льодовики. І встановилися сучасні природні умови. Іншим став тваринний і рослинний світ. Зникнення великих стадних, стадних тварин, на яких раніше полювали, вимагало нових мисливських прийомів та нової зброї. Людині вдалося приручити собаку, який став вірним другом мисливця. Видатним досягненням людського розуму було винайдення лука зі стрілами. За допомогою яких мисливці вражали здобич на великій відстані. Для стріл почали виготовляти наконечники, які мали бути невеликими, легкими, але міцними. З'являються також великі кам'яні знаряддя для обробки дерева, сокири і тесла. Робили знаряддя з рогу і кості, гарпуни, наконечники для стріл, проколки тощо. Нові умови примушували людей шукати інші засоби для існування, крім полювання. Люди починають вживати рослинну їжу. Про це свідчать знахідки кам'яних терток. Великого значення набуло рибальство. Люди навчилися робити перші посудини, плетиво з лози, обліплювалось глиною. Рисунок перший: крем'яні. На кон... Нові способи господарювання призвели до роздроблення великих людських колективів на невеликі рухливі общини. Виникають невеликі групи мисливців, рибалок та збирачів, які розбивали на берегах річок короткочасні стібища. Завдяки добрим знанням сезонних можливостей різних природних смуг, вони шукаючи їжу, часто пересувалися у різних напрямках. Житла людей. Нагадували курінні, жердин та шкір тварин, де проживали окремі сім'ї. Відомою стоянкою цього періоду є ігрень, розташована у межах міста Дніпра. Тут археологами виявлено решки 10 заглиблених на 0,71 метр у пісок круглих на півземлянок діаметром 6-10 метрів. Де могли жити дві-чотири малі сім'ї. Вони були розташовані трьома групами, відстань, між якими становила 100-120 метрів. Дві напівземлянки мали вогнища, в інших слідів вогнищ не знайдено. Заглиблені в землю з метою утеплення житла, вони перекривалися очеретяними дахами. В такому житлі а, могло зимувати кілька сімей. Які, судячи зі знайдених на стоянках кісток, полювали у прирічкових заростях натурів, оленів, кабанів, диких коней, водоплавних птахів? Ловили рибу. Рисунок 2. Сезони полювання на плаву, на північних оленів у Мезоліті. і рисунок 3, Полювання натура в мезоліті. Реконструкція за матеріалами. Матеріали для п'ятої групи. Період неоліту на території України датують 6 тисячоліттям до Різдва Христового. У ці часи на території України сформувалися перші хліборобсько-скотарські спільноти, які перейшли до осілого життя. Оскільки назви давніх племен не збереглися, вчені використовують поняття археологічна культура. Важливим критерієм, за яким археологи відносять поселення до епохи неоліту, є керамічний посуд. Кожен із народів мав свої форми керамічного посуду і віддавав перевагу певним візерункам. У середині п'ятого тисячоліття до Різдва Христового у сучасних межах України з'явились дунайські племена. За видом кераміки вони отримали назву Культура лінійно-стрічкової кераміки або дунайська. Основними районами поширення цієї культури були Волинь і Поділля. В поселеннях археологи виявили наземні житла, напівземлянки. Кількість жителів. У поселенні не перевищувало десяти. Представники дунайської культури розводили основні види свійських тварин. Крім коня, овець, кіз, велику рогату худобу, свиней, вирощували кілька видів пшениці, ячмінь, просо. Мисливство відігравало дуже незначну роль. Полювали переважно на турів, оленів, косуль, кабанів. Серед знаряд праці, виготовлених із каменю, кістки і рогу, є сокири, зернотерки, серед дрібних кам'яних інструментів ножі, скрипки тощо. На поселеннях цих племен знайдено прясла і важки від ткацьких верстатів, що свідчить про вміння прясти пряжу та виготовляти з неї тканини. Район поширення племен цієї культури археологи встановлюють за керамікою з плоским дном та досить оригінальним орнаментом зі стрічок і тонких ліній, прокреслених якимсь гострим інструментом, на які з рівними інтервалами наносилися поодинокі ямки, що нагадували ноти. Ці племена вірили в потойбічний світ, померлих ховали в індивідуальних ямах у скорченому положенні на боці посипаючи порошком червоної вохри. У могилу ставили глиняний посуд і клали знаряддя праці. Проіснувавши на території сучасної України кілька століть, наприкінці V століття дунайські племена зникли. На першому рисунку неолітичні знаряддя праці, на другому. Господарська діяльність людини пінолітичної доби, реконструкція та малюнок Корнієнка. І на третьому глиняний посуд із поселень дунайської культури. Дякую вам за увагу. Гарного дня!